Кандидат Тшасковський говорив, що в наших інтересах підтримувати Україну, щоб вона виконувала роль своєрідного буферу і захищала Польщу від Росії. Навроцький <clears throat> взагалі сказав, що Україні нічого не світить, поки не буде розіграно по їхній політичній карті абсолютно неісторичне трактування подій, зокрема на Волині і загалом двадцятого століття. То до кого ж підуть голоси отих двадцяти відсотків ультраправих і антиукраїнських сил?
І це не голоси Конфедерації, це голоси цього Менцена. Вони по більшості підуть е, до Навроцького, але частина піде до Тшасковського. Це не всі голоси Навроцького.
Угу.
Е, значить, те, що говорив Тшасковський, там загалом є антиукраїнський дискурс. Давайте тоді процитуємо, що говорив Менцен, Браун і Навроцький про Україну. От е, ніхто з них, включно з Тшасковським, не говорив до кінця те, що хочемо почути ми. Вони говорили те, що хоче почути польське суспільство, яке знаходиться під впливом, в тому числі і російської пропаганди. Е, а е, нашого впливу на це суспільство для того, щоб ми там проукраїнські позиції розвивали, на жаль, дуже мало. І це, і це дуже шкода, і це дуже занепокоює, тому що ідея Росії оточити нас поясом ворогів. Добре, що в Румунії це зірвалося, але зараз правий кандидат Бабіш, в вересні будуть вибори в Чехії. Це в усіх країнах. І коли хитнеться в там той бік ця стрілка, нам буде важче воювати. Ми вже були в такій ситуації, але легше не буде.